Ну, у нас в оборонному комітеті якраз різницю поміж таємною інформацією і інформацією Д С К. Це виявляється дві великих-великих різниці з того всього. І зараз будемо з тим так само розбиратися. Але засаднича ситуація, що вони навіть не пропонують засікри... закрити ті засідання, де будуть обговорюватися конкретні документи. Вони хочуть приховати абсолютно увесь процес. А це означає, що в них немає доказів, у них немає ніяких правомірних документів. Вони просто хочуть закрити це все від громадськості, від тої можливості, щоб люди бачили, що відбувається. Ірчик, чи можу я тебе просити прокоментувати ситуацію цієї таємної інформації, інформації Д С К? Ти ж в оборонному комітеті, якраз у вас постійно оці всі є моменти. Що зараз відбувається? Чи вони взагалі мають право на ото, то,
Не мають права. Є два грифа, які передбачають закрите засідання в окремому приміщенні, яке має відповідний захист, де буде оголошуватися та інформація, яка підлягає грифу. Перша – або таємна, або цілком таємна. Для службового користування це не та інформація, яка вимагає або закритого приміщення для проведення суду, або взагалі закритого засідання суду за тією інформацією, яку сьогодні з посиланням представники уряду намагаються приховати. Виглядає все так, що приховувати там немає чого, тобто і намагаються зірвати черговий етап цього засідання, за яким їм вже всі порадили краще відкликати ці заяви, визнати провину і зняти санкції.
Я додам, як людина, яка теж працювала з документами, які стосуються державної таємниці, справді в Україні є єдиний закон, який регулює е, інформацію, закриту інформацію, таємну інформацію, це закон про державну таємницю. В законі про державну таємницю передбачено два види закриті два грифи секретності української держави. Це таємно і цілком таємно. Жодного грифу Д С К там немає. Навіть самого визначення Д С К для службового користування тут не йдеться про жодне якесь обмеження, не йдеться про жодну таємність цієї інформації. Тут свідомо натягуються, власне, ті обмеження, які справді є, які стосуються інформації таємно і цілком таємно, на абсолютно службовий гриф Д С К. Тому це звичайна маніпуляція для того, щоб приховати.
які вони ж самі собі поставили?
Які вони самі поставили, які вони хочуть самі скористатися, але ну, я дуже сподіваюся на неупереджене рішення Верховного суду, тому що ну, це колосальна просто натяжка. Якщо, не дай Боже, все-таки буде рішення на користь е, е, закривання цієї інформації, ну тоді в мене надії, сподівань на, на якесь справедливе рішення суду буде дуже-дуже-дуже менше.
Ну, зараз ми дійсно будемо мати можливість почути рішення суду, яке продемонструє, або Верховний суд все ж таки був реформований, да, або він так і не реформований залишився і є в структурі в схематоза портновської вертикалі управління навіть після його е, загибелі.
І ще хочу сказати, ви знаєте, поплюжити ділову репутацію, імідж та ім'я та прізвище п'ятого президента Петра Порошенко, вони не користалися будь-якими грифами, ні для службового користування, ні для чого. Це була публічна інформація про накладання санкцій на підставі того, що сфабрикував Кабмін. А зараз той самий Кабмін, абсолютно правильно, а зараз це, цей самий Кабмін намагається приховати свою сфабриковану справу, тому що вона яйця виїденого не, не вартує.
І оббрехав президент в прямому ефірі. А я ще не розумію одного колеги. Справа в тому, що вони наголошували, що вони не можуть суду надати документи, оскільки це мало би бути закрите засідання, і тому всіх документів вони надати не можуть. Ну це ж насправді...
Ні, це знову, це, це, це знову повне виправдовування того, що в них, по суті, немає матеріалів.
Бред, так, і викривлення
Ми на попередньому засіданні дуже, дуже багато чули про додатковий час, який потрібен для зібрання матеріалів для суду. Зараз ми бачите, бачимо нову, вибачте, за юридичну мову, відмазку, що вони не можуть надати якусь інформацію через Д С К. Вони можуть дати будь-яку інформацію суду, включно з таємною, цілком таємною. Безперечно, суд може з цим працювати, але насправді мова йде про е, інформацію з, е, з обмеженням, яке називається Д С К, яке не, не дорівнює, власне, тим всім, не накладає ті самі обмеження, які стосуються таємної, цілком таємної інформації. Тобто повна маніпуляція, пересмикування, бажання на, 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 натягнути, власне, закон про державну таємницю на інформацію, яка не стосується державної таємниці, саме для того, щоб приховати відсутність, власне, доказів, аргументів е, на користь рішення про незаконні санкції проти Порошенка.
А ще одне чисто технічне питання. Ми, як народні депутати, зокрема ти, ну але так само і я, напевно, і Володимир, ми маємо доступ до державної таємниці. Тобто вони, коли закриють засідання, ні, вони коли закриють засідання, вони ж будуть нас виганяти звідси.
Але Д С К – це не державна таємниця, вона не потребує навіть спеціально.
Вони матимуть право це робити?
не мають права. Не мають права. Ми беремо в першому відділі Верховної...
Вже кілька разів були засідання судів у військових справах.
Ні, в першому відділі Верховної Ради ми беремо довідку, яка е, фіксує, що ми маємо доступ до е, матеріалів, які мають гриф таємно та цілком таємно, і будемо брати участь як у разі, якщо Верховний суд ухвалить хибне рішення на користь е, ідіотичного прохання від Кабміну.
І як наголосив адвокат Головань, що немає жодної відповідальності за
Я думаю, я, я, я думаю, я думаю, що,
Абсолютно.
розголошення Д С К.
я, я думаю, що тут мова йде все-таки в першу чергу про обмеження можливості отримати інформацію засобам масової інформації і закордонним дипломатичним представництвом. Тобто, безперечно, що їм буде оголошено про те, що якщо, якщо буде таке рішення про те, що тут якась інформація з обмеженим доступом, безперечно, що вони не будуть вникати в особливості українського законодавства і не будуть е, якимось чином добиватися до доступу до цього суду. Але тим самим буде Україну скомпрометовано, тому що справді один з важливіших судових процесів, який зараз відбувається в країні, коли п'ятий президент оскаржує рішення шостого президента, яке він вважає недемократичним, спробують недемократичними способами приховати ухвалення цього рішення. Тому це буде дискредитація України на міжнародному рівні. Це небезпечно.
Політичні репресії проти лідера опозиції вже так зазначаються, в тому числі і Голова Єврокомісії про те, що відбувається по відношенню до Петра Порошенка. Тому, з моєї точки зору, спроба зараз сховати голову в пісок, яку демонструє уряд, насправді демонструє, що він б'ється головою в цементну підлогу, не розуміючи, що розбивається вщент, замість того, щоб ухвалити адекватне правильне рішення і забрати всі ці безглузді звинувачення, які були сфабриковані проти президента Порошенка.
Ну і з поганого, що врешті-решт, ну, було сподівання, що нарешті сьогодні дійде, дійдемо до суті розгляду справи.
Дякую.
Знов ми не дійшли до суті, знову, знову ситуація затягується.
Навряд.
Ну і очевидно, що, що цей час використовується для подальших якихось інформаційних хвиль, дискредитації, для якихось натяків, що ніби є якась інформація, але ми не можемо її показати. Тобто, на жаль, кампанія з дискредитації триває.
Дякую, Володимире. Отже, шановне товариство, зараз перервемося на невеличку перерву, оскільки триває перерва в засіданні суду. Як тільки суд повернеться з якимось своїм рішенням, буду готова продовжувати стріми і щоб ви все бачили, що тут відбувається. Ми маємо бути дуже активними, ми маємо не мовчати, поширювати цю інформацію. І чим більше влада хоче це все позакривати, тим більше голосними маємо бути ми. Правда має перемагати.
Можете бачити, що просто зараз у судовому засіданні знову оголошена перерва. Колегія суддів вилучилася до нарадчої кімнати, аби вирішити питання стосовно проведення а, цього засідання у закритому режимі. Це клопотання подала сторона відповідача, утім, адвокати п'ятого президента Петра Порошенка а, висловилися стосовно неможливості проведення цього засідання у закритому режимі, оскільки суспільство має бачити цей процес, має знати всю правду. А, тож нині ми очікуємо на повернення колегії суддів. Ви можете бачити, що дуже багато людей сьогодні тут зібралося. Зокрема, це народні депутати від фракції «Європейська солідарність», також багато представників посольств тут знаходяться. Ну і, звісно ж, вільні слухачі, які прийшли на підтримку лідера опозиції, п'ятого президента Петра Порошенка.